І ось сам простір фонду пам'яті Юрія Миролюбова, який починається з живого вогню. Цим вогнищем зображено дерево життя, яке глибоко пускає свої коріння і бере свій сок для життя з землі нашої матушки. Коріння це охороняють симаргли. Це зображення давньослов'янських духів, які охороняли коріння дерева життя, роботи скульптора Зіновія Федика за ескізами Володимира Перегінця і Віктора Крижанівського. Посередині три листочки як уособлення нашого трисуття, прави, яви і нави. Права і ліва рука дуже твердо тримають ці два предмети, які предназначені для світла і для захисту, і для нападу, який потрібно. Нижче, але не по значимості, а просто для композиції зображена Лада, або Лель-мама, або матір світу, яка на чолі тримає знак плодовитості як рослин, так і живих людей. Це та матір природа, яка в природі, в якій ми живемо. Вона одягнена в біле плаття, без всякої орнаментики. Хоча там орнаментика закладена в самій основі розписів, вона скрадена, вона неявна, вона не передає будь-яку національність білорусів, українців, росіян, сербів, поляків, болгар. Щоб не було цих спорів, я вирішив зробити її в білому вбранні. Але символіка, руни закладені там так, що вони не читаються. Тільки за деревом простягається куля землі, простір українства. Ліворуч і праворуч арку обрамляють орнаменти, які автор придумав сам Це образи оцих скоморохів, які серед такого орнаментального рослинно-звірячого стилю обрамляють цю арку. Все це виконано вручну, орнаменти всі. Стеля у нас у вигляді великого сонця Дажбога, а також сварги, яка крутиться вже навпаки, бо Всесвіт крутиться вліво, земля, тобто земля крутиться вліво, а Всесвіт вправо. Звідси і правостороння сварга, і лівостороння сварга. Сонце виконано мною і помічниками, робітниками 45 частин з пінопласту. Все в зорях. Простір десь 6 на 6 метрів. Висота дерева, стінки, де зображено дерево життя, 5 на 5 метрів. Свинья, типа, кушає на Шевченка. А Шевченко говорить: ви знаєте, чим свиня від людини відрізняється? Свиня їсть, коли дадуть, а людина коли хоче. <laughs> То так і